Що ваш партнер відчуває до вас саме сьогодні? Період роздумів і зміни перспективи. Ваш партнер, можливо, знаходиться в стані роздумів та переглядів своїх почуттів відносин. Ця карта паузи, спостереження і зміна поглядів. Він може відчувати, що йому потрібно щось переосмислити, можливо, ситуацію і знайти новий підхід до ваших відносин. Закохані – це глибокі емоційні зв'язки і вибір. Ваш партнер відчуває сильні почуття до вас і бачить вас як важливу частину свого життя. Ця карта також символізує вибір і можливість ухвалення важливого рішення у ваших відносинах. Паж мечів, можу сказати, що він цікавиться вами і прагне правди. Він може, знаєте, відчувати необхідність дізнатися більш про вас або про ваші стосунки. Оцінка і прийняття рішення. Суд – це переродження, це переосмислення, це перехід. І це говорить про те, що ви щось пробуджується, пробуджується оцінка, ваша спільна історія. Можливо, щось потрібно залишити, можливо, щось переродити. І він це відчуває. Він відчуває також по цій карті, це карта ще роду, і він відчуває ваша присутність у його житті дуже важлива. Він відчуває, що ви не просто так зустрілися з цією людиною. Дивіться, вже три старші аркана вийшли. По смерті так, тут трансформація, тут карта трансформації, ця карта трансформації. У вас ідуть зміни, і ваш партнер відчуває, що ваші відносини потребують серйозних змін або трансформації. Це вказує на необхідність завершення одного етапу і початку нового. Те, що вже не є актуальним, воно залишить ваші відносини. І по жриці це він вважає вас таємницею, він вважає, що ви жінка, яка має таємниці, має знання, мудра жінка. Можливо, він ще приховує почуття до вас, не показує на показ. І він якось так, знаєте, може керуватися ще і своєю інтуїцією. У нього це присутнє теж по двом картам, я можу сказати. Але ще може вказувати, що ви або таємна жінка, або жінка мудра, Не або, а жінка мудра, з інтуїцією розвинутою, має і знання, або ви не відкрита для нього книга. Чи у вас стосунки розпочалися тільки і про вас, можливо, ще ніхто <laughs> не дізнався. Ось такі почуття у вашого партнера зараз до вас.